Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 13 квітня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику 9 година, ярмарка вирує. Ваза, двохшарове скло, ціна 550 гривень на ніжці. Молочник, рідкісний Довбишевський фарфоровий завод, 350. Чайник, форма Київського експериментального кераміко-художнього заводу, але клеймо ТОВ АТА, якщо не помиляюсь, з Запоріжжя. Просять за нього 500 гривень. В новому стані.
Чого ви не відкрили? У мене він вдома стоїть отак замотаний. Вже знаєте, скільки? От.
А этот $100 даже не торговался ничего. Взял, вытащил на.
Тарілка, ручний розпис.
А что есть такое? Говорю, нет, это все, что есть. Оно ящик не вырастает, не достаю.
Таця, об'ємне зображення 900 гривень.
Это бабушка, дед был коллекционер, очень большой книги где-то.
Китай.
Это он все собирал.
Ваза, зображення Тарас Григорович Шевченко.
Он там с фотографиями, такими, с такими знаете, такими крутыми мужиками везде стоит.
Клеймо Довбиш. 1900 гривень.
И камни везде показывает. Я смотрю на фотографию. Ну, дед крутой был.
Сковорідки, електродеталі, посуд, одежа. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
И 40.
40 гривень. А такі?
Такий 200.
200. Зік.
Схоже на Васильків. Ціна такого сервізу 1800 гривень. Чайна пара "Гігант" у новому стані. Діаметр блюдця 18,5 см. Клеймо Тернопіль 900 гривень. Український фарфор. Довбиш, Городниця, Київський експериментальний, Баранівський фарфоровий, Коростенський фарфоровий, Сумський фарфоровий завод. Чашка "Яблуневий цвіт" Довбиш. Присутнє клеймо знак якості, ціна 300 гривень. Та ж сама ціна. Скільки автомобіль коштує?
Автомобиль 500.
500 гривень. А скриньки?
По гривен по 300.
300.
Так, плюс-минус.
А образ підкажіть, будь ласка. Божої матері.
Образ 1000.
1000 гривень. Газонокосілка продається. Кавові пари. Вербілки. Салатник. Ручний розпис. Автор Валентина Трегубова. Коростенський фарфоровий завод. 1500 гривень. Ікона. Божа Матір Ісус Христос. Ціна 2500 гривень. 500. Також 500. 700.
Доброго дня. Скільки ваша краса коштує? Полтавський фарфор, ручний розпис.
Сколько дадите, столько будет.
Ще треба придумати, так?
Придумывайте сами.
<laughs> Самі придумайте. Так, Київський експериментальний кераміко-художній завод, ручний розпис.
Придумывайте сами. Я вас ждала.
Ваза рідкісна. Ну що, розкуримо з вами трубку. Ага, скільки коштує?
800 прошу.
800. А що за метал?
Медь, кило 100.
Мідь. Угу. Це в ньому що можна?
Варення.
Мити руки, варити варення, ноги мити.
Варення варити, ноги мити. Бери.
Так, а скільки песик?
320.
320. Мисливець. А така чудова пташка.
40 гривень.
40. Працює, світиться.
Угу. Мабуть.
Покажи свій подарунок. А що це таке? Помідорчик, так?
Да. Ото за 50 би гривень би дала би вам би усе. Гралися би, бавилися.
Чайне тріо. Ручний розпис. Блюдце. Пиріжкова тарілочка. Ціна 370 гривень. Хлопчик грає на барабані. Баранівський фарфоровий завод. 1300 гривень. Добрий день. А скільки картина коштує ваша?
Полторы прошу.
1500 гривень. На годиннику 12 година. Подивіться, будь ласка, скільки людей. Доброго дня.
Доброго здоров'я. Ох.
В яку ціну золото, срібло? Добрий день, пане.
А по 20 гривень.
20 гривень все, так?
Да, все.
Оптом.
Мішок 20 гривень.
А скільки така ваза, красунечка, підкажіть, будь ласка?
Така буде скільки? Дві?
2000 гривень, так?
Да.
Це Богемія, Чехословакія?
Ні.
Це Мурано.
Мурано, це Італія.
Мурано?
Ферро Лазаріні.
Ага, Італія.
Це авторська, да. Воно, дивись, сині є такі. Воно є ще синя, і воно такі, диви.
Угу.
Підійди туди.
Я звідсіля достаю.
Достаєш? Ні, вони не видно, воно сині, бачиш такі?
Угу.
Це теж
То теж Муранська, такі, яка марка я забув.
А підкажіть, будь ласка, це Бог чого у нас?
авторські, так. Це Генеші. Це він не Бог.
Генеш.
Бог єдиний.
Угу.
Єдиний Бог, єдиний і посередник Ісус Христос.
Так.
А це божества, які, ну, люди їх зробили.
Придумані людьми.
Так.
І скільки коштує?
Ну, не знаю, гривень 400.
400.
Можна поторгувати. Для вас буде.
Для вас конкретно буде знижка.
А скажіть, будь ласка, це з казки?
Ні, це не казочка.
Казочка, ні?
Це людина, цей рибак.
Так.
Скоріш, це німці.
Угу.
До війна.
Угу.
Десь 30-ті роки.
30-ті минулого століття.
Так.
Ага.
Подивіться, тут є та.
Так.
Це теракота.
Теракота. І скільки коштує?
Ну, 1100 теж можна буде зробити.
Ага. А чому він схожий більше на вас?
Це мій дід, це мій прадід, да, з нього ліпив.
А, це ваш дід. Прадід ваш. Так. Угу.
Це з нього великий скульптор Мікеланджело ліпив. А я зараз ліплю вам.
Рибачка. Так. <laughs> Дякую за те, що гарно ліпите. <laughs> Я вже відключаю камеру.
О,
Будь ласка, намисто підкажіть.
намисто, яке саме?
Так, жіноча прикраса. Ну, і справа, і зліва. І перше, і друге.
Оце 5000 5300.
Так. Так. Бурштин, так?
Це бакеліт, це пресовка, пресований, да.
Пресований бурштин.
Так.
Все, щиро дякую, бажаю вам гарного дня.
Да. Ще буде.
Гадання на ромашці. Полонський фарфоровий завод. Одарочка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Тарілочка для перших страв. Ручний розпис. Клеймо Будянський фаянсовий завод 650 гривень. Будь ласка, загальний огляд. Барахолка Почайна.
Той дзвонить.
Кришталевий.
Там же гусик намальований, бачиш?
Дзвіночок. Так. Штрафний. Тобто його не поставиш до тих пір, поки людина не вип'є. Скриньки. Жук та муха. Прошу. Ціна 1200 гривень. Латунь. Кавничок. Ціна 700 гривень.
Що ти витворяєш? А на стульчику сюди.
Статуетка. 1800 гривень.
Столовий сервіз на 6 осіб. Тарілочки для перших страв, підставні для других, пиріжкові, блюда овальні, два блюда круглих, спецовники, клеймо Коростенський фарфоровий завод. В новому стані, ціна 7 тисяч гривень. Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати свої знахідки. Перша знахідка – три чайних пари "Гігант", ручний розпис. Клеймо КРМГ Світловодськ. Всі чайні пари продані через телеграм-канал. Друзі, хто буде мати бажання придбати цікавий український фарфор, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати українські фарфорові вироби. Також чашка "Гігант", ручний розпис. Клеймо Миргород, Полтавська область. До речі, замовила людина із США. 4 тріо. Квіточки в національному кольорі. Ціна одного тріо 370 гривень. Всі тріо продані через телеграм-канал. Травнева ніч. Ручний розпис. Клеймо Київський експериментальний, вірніше, Полонський фарфоровий завод. Має свого власника. Рідкісна цукорниця Баранівка. 50-ті роки. Також має свого власника. Молочник "Довбиш" поїде в Полтавську область. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!